Вітаю, вітаю, усім доброго дня. О, у нас сьогодні є чудова гра, я сподіваюся. А там подивимось, грає в нас Undead Sunlight і Ліапія за орка. І мапа Northern Iceland. Трохи додали швидкості. Є Blade Master, тут у нас є Death Knight і коментує, звичайно, Sonik. Нагадую, що дякую, що ви коментуєте, хлопці, дякую, що даєте реакції і дивитесь мої відосики, які я роблю та заливаю на YouTube канал.
Town is under siege.
І що ми бачимо? Дали туман, закрили карту, є Blade Master, тут є Аколіт, тут є Death Knight.
A player's forces are under attack.
Зразу швидкий, дуже така момент пішов, як ви знаєте, усі дуже швидко за Undead зараз майже на всіх картах рухаються на другий expand, інколи його зразу будують, якщо граєте також проти ельфа. А бувають просто заходять, застілять, швидесенько набити другий level та піти далі. Що ми тут бачимо? Блейд попався на Аколіта, Аколіт піймав святий час для Дескнайта, і поки він рухається, він запізнюється, як ви бачите, цього моменту вистачило для того, що Блейд запізнився, і Дескнайт, і Дескнайт набив швидесенько другий level, важливий.
A player's forces are under attack.
То зараз, якщо треба брати, треба, так, бере, що Блейд не взяв, і є зразу аура, можна ще зараз тепер зробити мінус грюнт. Ні, все-таки трохи прокинаються гравці, але бачимо, що Блейд дуже запізняється, Аколіт бере дуже важливий час за рахунок. Гуля спробує піти на базу, тут є вже нарубка. І піймати грюнта, але Блейд не зупиняється, вирішує подивитися, побачив нарубку, якщо не було нарубки, мабуть, трохи інакше спілкування було, та був би застілен час від орка до Ундеда, але цей момент був урахован від Ундеда, і він зразу побудував нарубку.
A player's forces are under attack.
На жаль, Ундед не зміг піймати грюнта, і тепер стоїть поряд з базою, щоб не дати подивитися, де Блейд. І бачите, відманюється, Блейд це почув, і Дескнайт цим часом бере другу station.
A player's forces are under
Другу station бере поряд зі своєю базою, а орк спробує взяти малесеньких кріпов, застілити артефакт, випадає гарне кільце по +1 до усього. А Ундед тим часом Дораховується. Дораховується усіх юнітів. Блейд, на жаль, нічого не зміг це зробити. І він розуміє, що там вже запізно, тому що Дескнайт буде, мабуть, все ж таки брати третій level. І вирішив зразу взяти shop орк. Undead бере тим часом третій, як і казалося, поблизу зі своєю базою. Але, бачите, Undead не такий, як то кажуть, повільний і усе побачив. І спробує, ні, на жаль, не вийшло, але оцей артефакт випадає по плюс 3.
A player's forces are under attack.
І кільце ще, і взяв ще церклетку, і у нього усе плюс 6. Суперова плюс 9, плюс 1 і 8. Дескнайт трохи запізнюється, артефакт випав йому не дуже. Scroll of the Beast і Блейд заряжений міцно. Заряжений. Ух, плюс 6 усього. 825 поінтів, тут 800. О, на жаль, зараз він його піймає, не вирішив шукати. Тут добре бере Блейд третій level.
Player's forces are under attack.
Гулі тут усі лікуються, переходиться в Т3, тут будується Shadow Hunter. До Блейда випадає велика мана на 200, супер. Супер артефакт. Дескнайт бігає, будує йому. Випали варди. Є Дескнайт третій, супер, зараз буде вард, і він підсвітить, ні, побачив. Відходить, блокує. Блейд третій, Windwalk, в нього, звичайно, вторий. Windwalk вторий. Є вард побудував, Дескнайт трохи повільно, якщо б там побудував раніше, побачив би, що біжить Блейд до нього. Тут будується Sledge House, базу Undead не будує.
A player's forces are under attack.
Shadow Hunter стоїть, тут є інші також кріпи.
Town is under siege.
Вирішив, так, нарубка не достає, тому можливо відмінити. Але вийшов Ліч, він виходить, Shadow Hunter стоїть, теж збирається взяти другий level. І Ліч пішов брати Койлмана, зразу випадає ще два варди. Два варди, пішла перша віверна. Wind Raider, Wind Raider, Wind Raider. Чого віверна, якщо він рейдер? Ну, то таке. Є ще один глаз, побачили Блейда. Поряд, побачили, побачив. Все побачив. Зараз зможу. Да ні, ну не зможу, але Coil Nova випише. Чи ні? Ні, Мамана все ж таки на дорозі не валяється також.
Player's forces are under attack.
Виписую ще один глаз. А що тут? Ні, тут немає, тільки Ундеда варди стоять.
Такий момент. Трохи незрозумілий. Трохи відхилили Блейда. Є, пішов до ліча зразу. Не стоять, може, Coil Nova дасть, але є мана, але таке собі. Все одно, Блейд пішов, у нього 875 поінтів. Супер, супер. 875 — це дуже багато. Дерева немає, тут є. Додається друга нерубка, пішли гулі зі швидкістю, гуль Frenzy. І додається третій герой
A player's forces are under attack.
від Ундеда. У нас є Dark Ranger. Dark Ranger. Тут що у нас? Ну, тут поки що третього героя немає, але бачите, стоїть поряд Ліч, дуже гарно хититься, можливо зробити мінус Грюнт, якщо Coil Nova так є, мабуть, ще зробить. Не вдала, не вдала трохи Нова. Але може зараз цього застіл. Важливий момент, так, застіл, на жаль, не дуже багато, але є кільце регенерації. Це суперовий артефакт. Якщо спочатку гри ви граєте, тут є арба і ДРК йде. Брати Experience.
A player's forces are under attack.
Тут є у нас третій герой. 3 на 3 буде Таурена додається. Дарка тут стоїть, бігає 3-1-1, тут 3-2 поки що. Поки що попереду. Але Блейд суперовий, супер Блейд, насправді. Тут mid, нагадую, відкритий, за нього може бути якийсь fight, якщо встигне Блейд, але, на жаль, трохи запізно, віддає дуже важливу station, це на цій карті, як ви знаєте, дві супер важливі стейшени до кінця на початку гри, це цей shop і цей Marketplace. Ну, потім вже, коли трохи гра переходить в late, є буде перший fight, можливо, 44 на 44, є fight чи ні, 2-1, 3-2-1, пішов fight, Блейд третього, ні, виходить, Кодо, Кодо, Кодо підходить, його збирається, трохи далеко відійшов, пішов fight, вривається в статуї Блейд. Вривається в статую, пішов, є, трохи відбив, є coil. Є Ice Armor для Дескнайта, є Ice Armor важливий. Полікував Блейда, там пів хп його з'їли. Ну, я казав, потім, коли гра переходить в late, Є вже потім
A player's forces are under attack.
самі такі міцні station, там де аура може бути. Блейд стоїть тут. Трохи вийшов, є dust, але запізний. Трохи дав йому все ж таки. Наостанок, щоб він. І так, Таурен та Shadowhunter потрібно зробити 3-2. Undead може перекваліфікуватися і швидко піти. Є coil. Бачите, пів хп, 300 хп з'їдає. Death Knight, coil нова. І, не знаю, ну може встигнути, але це буде трохи запізно. Є другий Stronghold від Undead.
A player's forces are under attack.
Орк побудував бетон, таверку, ну міцно закрив базу, немає сенсу. І Блейд тут бігає під Ice Armor. Можливо, дасть, але якщо Destroyer буде. Так, вирішили обмінятися. Обмінятися. Але у орка тут є трохи плюс, тому що він може забрати обсерваторію і є мінус є статуя від Блейда. Непогана, непогана. Інколи також випадає тут Cloak of Flames. Якщо встигне взяти ще красну station орк, то буде суперово. Так, Undead не зможе, на жаль, нічого супер. Але, як ви бачите, 2-2 сапера бере. 2 сапера бере Undead, тому все змінюється різко, різко.
A player's forces are under attack.
ТП є, ТП є, але зараз буде міцно.
A town is under siege.
Тут є вже, як бачите, шипи є, пішов, є захід, проспав момент. Супер, супер. Мінус одна є зразу, там друга обходить, він її не бачить. Проходить, побачив, побачив, є ще. Мінус 2. Мінус 2 бурови. Мінус 2, мінус 3 бурови. Такий supply block, мінус таверка. Мене все, сапери все змінюють, різко все змінюють. Мінус таверка, мінус 3. Тут досі кріпиться, не знаю, як він буде відбуватися, але повинен робити ТП. Мінус четвертий burrow, хлопці. 48-31, але 58, не знаю, що тут буде. Але нагадую, що Shadowhunter третій level пішов Silence, супер на всіх, Таурен третій, як він дасть, мабуть, це буде кінець вже. Усе там є лікувалка від Shadowhunter, є прохід, не знаю, чи буде відбиття, насправді 42-48, але тут є дві норища, у орка нічого не працює, треба якийсь goldmine пішов робити нове. Якщо буде мінус Shadow Hunter, то є все. Ні, відліковується, все відходить 48 на 39, плюс 9 ліміту. Тут, як ви бачите, просто 3, 4 майже 3 статуї. Є, буде гарний stump, це мінус ліч, насправді. Насправді мінус ліч. Come on, серйозно? Є coil кудись літає, coil, ще мінус статуя. І вже різко все змінюється. 42-39. Ну, навіть не знаю, як ви вважаєте?
Яка трійка на найміцніших героїв десь плюс на третіх левелах, на третіх, четвертих левелах. Пишіть в коментарі обов'язково. Ой, Блейдмастер вийшов вперед, вийшов вперед, зараз є silence. Відходить, і пішла відбудова. 44 на 39. 44 на 39.
A player's forces are under attack.
Ой-ой-ой, забув статуї. Ще одну. Ну так, повинен трохи, бачите, не пішов проти 47 на 39, повертається. По дереву там вийшов. Шопа немає, але подивіться на цього Таурена, 1000 поінтів. Блейда 925. Shadowhunter 625, тут Дискнайт 875, 575 і 575. Просто два ці герої, як один Таурен. Так. А далі вже тепер не зрозуміло, хто і як. Дуже такі лайтові муві пішли пошукати, щось докріпитися, якщо хтось не встиг, але вся карта все. Закріплена на максимум. На максимум немає ніде не більше, тому, мабуть, от в такій позиції, якщо б Undead пішов, тоді був би сенс будувати базу. Ні, є, побачили, трохи є три кріпа.
A player's forces are under attack.
Там був важливий сенс все ж таки побудувати, мабуть, базу, але він взяв саперів, тому міг і бути останній all-in. І бачите, ліміт все одно вирівняли. 46-47, 46-47, але по героям, ну, насправді, ну, обов'язково напишіть, які ви вважаєте в третій, четвертий level найміцніша трійка героїв, за яку ви бачите, що вона дасть усім. Цікаво насправді. Ну, в даній позиції, я вам казав, ці два герої як один Таурен. 1000 поінтів, 625, Shadow Hunter. І що він буде робити тепер? Немає сенсу десь ходити. Блейд бігає, але є такий момент, що орк може взяти швидку базу за 600 поінтів зразу вже побудувати, тому він тоді потрібен викликати на Ундеда, вийти з бази, щоб він пішов щось робити.
A player's forces are under attack.
Мабуть, так, орк все ж таки купить базу. Бачите, 600 голди збирає. Так, купив. Ні. Купив, ні, купив, ні. Зараз подивимось.
Undead 55 вийшов. Та орк також розуміє, якщо він купить, усе була розпродажа, щось продав. Якщо він купить, а ліміт не вийшов, у нього 57, виходить Undead на максимум. 55, ну, мабуть, рано бере, трохи рановато бере дестрів. Побачив все, бігає, даст є, даст є, є даст. Ну, дуже-дуже за... Орк побачив, різко перекваліфікувався, не почав купувати базу. Якщо б купив, то, мабуть, кінець було, але це трохи з місяця виходить всі 3, 4, 4 дестра, всі з маною. О, такий демаг буде. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Просто. Жах. Рейдер то також мінус 5 ліміту на ровному місці. Пішов fight, 63-52, пішов заход. Дестра, Silence, Таурен, супер stomp. В кавички. Shadow Hunter, який coil Nova? О, це все чи ні? Дестроєри треба витягувати було. Без Shadow Hunter це, мабуть, все. Ой-ой-ой, який кріт був. Який був кріт? Серйозно, просто дивіться, 43-61 є прохід. Є гулі. Мінус кодої. Але мана на тепер закінчилась. Мана закінчилась, це є важливо, відходять кодої. Але тепер дивіться, міс, увесь міс, увесь міс. Просто декілька місяців кодої виходять. Гулі падають, ну, 58-33.
Player's forces are under attack.
Просто такі міси міці. Все одно не здається орк. Буде будувати, відбудовуватися. От в такий момент треба, мабуть, все ж таки базу, відходить дуже багато часу. Спробує під'їсти. Він пішов за берсеркером цим і майже повернувся Undead до себе на базу. Тут запізня інвулка. Її ще, мабуть, немає на шопі. Хтось її все ж таки встигне купити. Та, ну і купить Undead, тому що у РК немає де місця. Місця немає. Бігають, все стоїть все одно. Shadow Hunter це просто в нього врив такий. 64. Є Dust. Щось продав, він вулка взяв, але, він вулка. Зараз coil може бути. О! Супер. Супер. Але це, ну, це пете дуже близько до всього. Shadow Hunter вийшов, добре. Є ліки, відходить. Це 37-66 на хвилиночку, 29 ліміту різниця.
Coil близько був цей момент такий. Ну, не знаю, чи вирішиться інвулка насправді. Вліковую на максимально Блейдмастера. Тут, бачите, є, так, Shade. Ну і треба так. Ну, інвулка тут. Подивимось зараз. Він. Бази немає, ну де на хвилиночку. Ліміту там просто 22 2 ліміту різниця. Пішов fight, Блейд далеко, далекий fight. Silence поїхала на Блейда. Не зайшло, але на Таурена Шадохантера пішло. Кодої. Зразу врив. Немає, немає інвулки. Це важливий момент. Пішов врив Ліча, відходить Кодой, ні, все ж таки падає, все пішли Coil Nova. Coil Nova? Ні. Ghost Armor. Тут скільки? 96, мінус-мінус Ліч, 22 ліміта була різниця. Досі, як ви бачите, досі різниця величезна у Ундеда, просто супер багато. Супер багато. Ліміту. Де подивіться, скільки скелетів все ж таки. 62 на 36. Знову в Ліча, четверта дарка. 67 може полікувати. Нічого, нічого. Що там Ліч? Так встигає, не встигнув кинути coil. Тому ти відходить просто від 57, 22, Таурен, Таурена та Таурен 1075 поінтів. Серйозно? Ну таке. Розуміє, пішов в хід. Там є point, там є coil. Пішов в хід, просто бігають. Дестроєри по героям зовсім не працюють без мани. Oh my God, Бел, просто! Як він дав тебе відходити, я ще встигає, останній хід, дає хід, впав просто там ліміту 26 була, він просто бігає трьома героями і рейдером. Блейд відходить. Блейд відходить, Таурен такий, ні, Таурен застряв.
A player's forces are under attack.
Ким ми його? Ну, таке поки. Стоїть, стоїть, так, мінус Таурен. 29, 49. 20 ліміту. Да, Рейнджерка майже п'ята. <laughs> Не знаю. Все одно дивиться, просто бігають. Немає інвулки, немає чим сейвити героїв. Бере Дескнайта, бере Дескнайта. З таверни, Undead. Shadow Hunter 4, Blade майже п'ятого. Ну, п'ятого він буде давати добре. Пішов шукати, хто бере інвулку. Дескнайт взяв інвулку. Ліча буду викупати, мабуть, закінчувати гру. Дерева немає. Одна гуля на дереві. На лісі. На лісі. Лісу немає. Лісу треба потрібно трохи більше. Стоїть усе. Ну немає, ну, тому що продає базу. <laughs> Базу Undead продає. Несподівано продає Undead базу.
Чи він?
A player's forces are under attack.
Пішов fight. Зразу. Спробував, але Ліч під інвулкою. Буде відходити, не дочекався Таурена, спробує. Ліча знов. Ліча знов. Мана є 101. Блейд просто не вийде. Відхід є зразу. Все, мінус база. Закінчився goldmine. Бро, бро. Закінчився, є прохід. Таурен є. Таурен є. Таурен є.
A player's forces are under attack.
Побачив, що бази немає. Undead не вирішив будувати, але ліміту 65-39, тут ще є трохи голди, вийшов Таурен. Міць Таурена вийшла. О, все, Блейд не вийде. Блейд не вийде. Не вийде? Ну, тінь є. Coil, coil. Ні, не побачив тінью. Виліковує. Ундеди зовсім трохи голди. Інвулки немає, інвулки немає.
A player's forces are under attack.
Тепер є. І. Oh my god, Блейд майже п'ятий взяв, але Дарка замінусувала свого юніта. Подивиться, подивиться, що ж буде. <laughs> Хто ж переможе? 39-62, ліміту все одно на 23 менше за іншого гравця. Ну, у Блейда просто супер багато всього. Інвулку ще одну, мабуть. Дві інвулки. Ну так. 3, 3, 4, 5. Тут 4, 4. 4, майже 5 у Блейда. Що зараз буде захід? Пішов fight. Пішов fight, врив. Дарка. Зразу Дарку, він побачив, що немає інвулки, у Блейда також немає. Є, сигає, відходить. Мінус Дарка, п'ятий Блейдмастер виходить, подивиться на ці low HP, 53, мінус рейдер. Просто, як вони йдуть. І зараз, якщо якийсь герой вийде, інвулка залишилась тільки у Ліча. Oh my god, Блейд п'ятого. Кріти, кріти на максимум від Блейда. Виліковує максимум, додає Shadow Hunter, лове coil, там. Ugh, такий супер stomp, мінус Shadow Hunter. Так, а дивіться, Дискнайт, дивіться на Дискнайт, він зайшов, Блейд врив. Дає stomp, мінус Блейд, Дискнайт. Таурен п'ятий.
Голди ні в кого ніде немає. Знову stomp! Знову stomp. Ну це біль. Ліч, ліч, ото, оце Таурен буде шостий, але дивіться. Що тут відбувається? Ліч мінусує, голди ні в кого немає, залишилось два рейдера. Ліч бере усе до своїх рук. П'ятий, Таурен, там щось п'ятого також. Але героїв немає, на жаль. І артефактів немає, Таурен повністю пустий. Баз немає ні в кого.
Player's forces are under attack.
Є прохід зараз тут лівний, але хто? 26-50, тут дуже багато ундеда, чисто дестроєри. Є прохід? Є в ліча? Та ні, ну там це просто, це Фростармон, це просто неймовірний насправді. І дві ще статуетки. П'ятий зараз буде і ліч дасть. Є stomp, пішов stomp, stomp, ріднесі. І... Да, але ліч такий, ну він спокійно буде відходити. Хто лівне? Є інвулка. Є інвулка. Є інвулка. Таурен. Їсть гулю і набиває п'ятий. Перемагає Undead. <laughs> Неймовірно. Супер, не знаю чого. Ну, експи, так, там моменти такі, ну. Все одно. <laughs> Такий тут бази немає, Таурен. Ну так, і голди немає. Ти декілька раз Undead просто майже усю армію втрачав, усей армії навалювався на свого супротивника, і супротивник втрачав майже усю свою армію, але все одно гра йшла майже 30 хвилин. Дуже цікавий hero kill від орка, але все одно дивіться, якщо б не Фростармен від Ліча, ще б не може зовсім інакшому б закінчилась гра. Добре, дякую за перегляд. Сподіваюся, напишете в коментах, яку трійку героїв ви вважаєте найміцнішу на третіх-четвертих рівнях. Та будемо шукати якісь інші гарні ігри. До наступних відео.